Шановні колеги, ми продовжуємо практична частина, тестові завдання, клінічна задача 40, тестові питання. Модератори: Середа Віталій Георгійович, Свиридова Наталія Константинівна, Парнікоза Тетяна Павлівна, Чередніченко Тетяна Валерівна, Сулік Роман Володимирович, Красова Владислава Семенівна, Овчиннікова Анастасія Станіславівна. І так, анамнез. У хворого 40 років після фізичного навантаження з'явилися різкі болі в поперековому відділі хребта з ірадіацією по задній поверхні стегна з правої сторони. <clears throat> При огляді відзначається згладженість поперекового лордозу, зниження правого ахілового рефлексу, симптом Ласега 40 градусів з правої сторони. Завдання перше. Поставте найбільш ймовірний клінічний діагноз. І так, наголошую увагу, що скарги хворого наступні, що після фізичного навантаження з'явились різкі болі в поперековому відділі хребта з ірадіацією по задній поверхні стегна з правої сторони. Відзначається згладженість поперекового лордозу, зниження правого ахілового рефлексу і симптом Ласега 40 градусів з правої сторони. І завдання: поставте найбільш ймовірний клінічний діагноз. І варіанти вашої відповіді. Перший варіант – це невропатія стегнового нерву. Другий варіант – спондилогенна радикулопатія С1 праворуч. Або третій варіант – люмбаго, м'язово-тонічний синдром. І так, варіанти вашої відповіді різні. Згадайте клініку хворого, анамнез та поставте найбільш ймовірний клінічний діагноз. Ваша відповідь перше – невропатія стегнового нерву, друге – спондилогенна радикулопатія С1 праворуч та третій – люмбаго м'язово-тонічний синдром. І вірна відповідь друга – це спондилогенна радикулопатія С1 праворуч. Йдемо далі. Наступне завдання – які обстеження доцільно провести.
І так, варіанти вашої відповіді. Перше – МРТ та КТ попереково-крижового відділу хребта. Другий варіант – дослідження цереброспінальної рідини, електронейроміографія. Та третій варіант – МРТ головного мозку та електронейроміографія. І так, щоб провести обстеження, так, необхідно знати попередній клінічний діагноз, ви вже його знаєте, що це спондилогенна радикулопатія S1 праворуч, так? І тепер, щоб його підтвердити, необхідно провести обстеження певні і варіанти вашої відповіді, що це може бути перше МРТ, КТ попереково-крижового відділу хребта, або другий варіант – дослідження цереброспінальної рідини та електронейроміографія, або третій варіант – МРТ головного мозку та електронейроміографія. Так? І вірна відповідь – МРТ та КТ попереково-крижового відділу хребта. І наступне завдання – запропонуйте режим дозволеної активності. І варіанти відповіді. Перше. Обмеження рухового режиму на період інтенсивного больового синдрому, при стиханні больового синдрому, розширення рухової активності з включенням вправ, спрямованих на постізометричну релаксацію, а надалі на зміцнення м'язів спини, попереку, черевного преса, навчання принципам правильного виконання статичних та динамічних навантажень. Другий варіант – обмеження рухового режиму на місяць, через місяць регулярне виконання комплексу вправ для зміцнення м'язів спини, принципи правильного виконання статичних та динамічних навантажень. І так, режим дозволеної активності є дуже важливим, тому що від цього залежить стан хворого, так, те, з яким терміном буде наставати покращення у нього, так? Тобто варіанти вашої відповіді. Перший варіант – це обмеження рухового режиму на період інтенсивного больового синдрому, а вже при стиханні больового синдрому розширення рухової активності з включенням вправ, спрямованих на постізометричну релаксацію, а надалі на зміцнення м'язів спини, попереку, черевного преса, навчання принципам правильного виконання статичних та динамічних навантажень.
І другий варіант – це обмеження рухового режиму на місяць і через місяць регулярне виконання комплексу вправ для зміцнення м'язів спини, принципи правильного виконання статичних та динамічних навантажень. Я думаю, ви вже готові побачити вірну відповідь. Вірна відповідь перша. Обмеження рухового режиму на період інтенсивного больового синдрому, при стиханні больового синдрому, розширення рухової активності з включенням вправ, які спрямовані на постізометричну релаксацію, а надалі на зміцнення м'язів спини, попереку, черевного преса, навчання принципу правильного виконання статичних та динамічних навантажень. Я сподіваюся, що представлена тема була зрозумілою, цікавою для вас. Якщо ви маєте якісь запитання, пишіть, і на наступних доповідях ми обов'язково про них поговоримо. Я вам дякую за увагу, а зараз я передаю слово наступному доповідачу.